Понад 1000 років тому велика катастрофічна подія, відома як з'єднання сфер, перенесла монстрів у цей вимір. Саме в цей час вперше з'явилися люди, чий власний світ було знищено. Люди оселилися на континенті сотні років по тому під час так званої першої висадки. Однак монстри все ще блукали землями, і люди були погано оснащені, щоб боротися з ними. Люди найняли відьмаків, елітну касту монахів-воїнів, які захищали людські поселення. Ці відьмаки володіли надлюдською швидкістю та силою завдяки випробуванню травами, серії мутагенних грибів, трав і рослин, які вводилися в організм майбутніх відьмаків. Відьмаки ставали майстерними фехтувальниками і навчилися використовувати заклинання під назвою знаки, а також зілля. Але згодом села перетворилися на королівства з арміями, зброєю та магією. Відьмаки стали нікому не потрібні і стали вигнанцями через свої мутантські здібності. Відраза переросла в ненависть, і люди напали на фортецю відьмаків Каер Морхен, не залишивши нікого в живих. Вцілілі відьмаки відійшли в тінь, ставши найманими мисливцями на монстрів. Тепер нова огидна організація прагне заволодіти таємницями випробування травами для своїх мерзенних цілей. Геральт із Рівії та решта відьмаків мають покласти край цій змові та вижити у світі, який прагне їх знищити. Розважайтесь! Усім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, де ви зможете подивитися більше цікавих перекладів англомовних відео.